Ви маєте запам'ятати з тригонометричних виразів? По-перше, в нас є основна формула. І що ми будемо говорити? Тобто в нас є косинус, давайте запишемо, що косинус квадрат х плюс синус квадрат х дорівнює одиниці. Вся інша історія походить майже завжди від оцієї формули. Тобто ми можемо звідси виразити, наприклад, косинус квадрат х дорівнює одиниці мінус синус квадрат х, і по тій самій логіці ми можемо виразити і синус. Друга формула, яку ви маєте запам'ятати, це те, що тангенс х на катангенс х це буде одиниця. Тобто, коли ви бачите такий добуток, це завжди одиниця, і нам зручно буде цим користуватися. Третя формула – це формула, коли ми говоримо, що тангенс х – це у нас синус х на косинус х. Це варто запам'ятати, коли ви бачите тангенс, зазвичай ми подаємо його в такому вигляді. Четверта формула, вона схожа, але зараз вона рідше використовується, тому говориться, що котангенс х дорівнює косинус х на синус х. І ще одна секретна фішка, яку вам підскажу, що деколи ми котангенс подаємо як одиниця, що ділиться на тангенс х. І деколи таке подання відбувається. Формула, яку ви маєте запам'ятати, це п'ята формула, це коли ми говоримо косинус 2 альфа, це формула подвоєного аргументу, дорівнює косинус квадрат х мінус, ну тут ще альфа, мінус синус квадрат альфа. Тобто, коли ви бачите ось таке, зазвичай ми переходимо з такої історії або навпаки в таку історію. І шоста похожа формула – це коли у нас йдеться синус 2х, то це ми розкладаємо як 2 синус х на косинус х. Тобто це основні формули, які ви маєте запам'ятати в тригонометрії. І також ви ще маєте запам'ятати формули зведення. Формули зведення працюють як? Грубо кажучи, якщо у нас є косинус, наприклад, і в нас тут є пі на 2, або 3 пі на 2, або 5 пі на 2, або так далі. Тут йдеться плюс-мінус якийсь кут, то це буде уже за рахунок пі на 2. У нас функція міняється на кофункцію, тобто косинус стане синусом, синус косинусом і навпаки. І це у нас буде просто синус альфа. І обов'язково потрібно буде врахувати знак, ну, який тут буде знак. Я зараз про знак трошки детальніше вам поясню. Так само працює відповідно і з синусом, і з косинусом. Але коли в нас є просто косинус, тут, наприклад, π, або 2π, або 3π, тобто 2π, 3π і так далі, то в нас функція не міняється. Тобто в нас функція як була косинусом, так вона і залишиться відповідно. Далі, що ви маєте ще обов'язково запам'ятати, ви це не дуже любите, але це те, що ви маєте знати, що ми говоримо про тригонометрію, відповідно, У нас косинус – це вісь іксів, тобто можете собі десь законспектувати, що косинус – це х, синус – це y, а тангенс і котангенс – це відношення їхнє, тобто або х на y, або y на х. І оце ми враховуємо, що коли косинус х ми розглядаємо і говоримо про змінну ось х, тобто про вісь іксів, і ми дивимося, ікси ось тут, вони в нас додатні, тому і косинус в цих чвертях буде додатній. Так само отут він у нас від'ємний х, то і косинус буде від'ємний. Також, що ще ви маєте запам'ятати, що тут йдеться 0 градусів, тут 90, тут у нас 180, 270 і повний оберт це 360. Але очевидно, що ніде ми так не позначаємо. У нас є спеціальне позначення, ми говоримо, що це 0, 90 це у нас пі на 2, бо згадуємо, бо пі це і є ці 180, і що 180 поділити на 2, це буде 90. Це у нас просто пі, позначаємо як 3 пі на 2. Ну, а це, відповідно, як 2π. Якщо ми розглядаємо синус, то синус – це вже вісь нас y. Тобто, що ми візьмемо якийсь зараз колір з вами, давайте якийсь такий фіолетовий, і розглянемо оцю, відповідно, вісь. Що ми розуміємо? Що ось тут у нас y додатній, тому ставимо плюсик, а тут y від'ємний. І от таким методом ви маєте мислити. Тепер давайте перейдемо трішки до завдань, так буде зрозуміліше. Перше завдання, яке я вам підібрала, так скажемо, з основних, це формули зведення. Я поясню, як з ним працювати. По-перше, я дивлюсь, 180 не міняється, бо 180 це просто пі. Тобто функція залишається косинусом, тобто буде косинус альфа. Але на що ви маєте обов'язково звернути увагу? Ви маєте звернути увагу, в якій чверті знаходиться оцей кут. 180 це ось тут у нас. Мінус альфа йдемо в протилежну сторону, бо сюди у нас мінус, а сюди, відповідно, у нас плюсик. Попадаємо, виходить у другу чверть. В другій чверті косинус від'ємний, тому ставимо знак мінус. Далі дивимося, 270 це те саме 3 пі на 2, тому функція міняється на кофункцію. І у нас вже буде не синус, а косинус альфа, але так само враховуємо чверть. 270 це ось тут, плюс альфа сюди. Синус, бо ми дивимося по старій завжди функції, в нас тут від'ємний, тому тут уже ставимо, витираємо наш плюсик і ставимо, відповідно, наш мінус. Плюс, ну тут синус альфа не змінюється, тут так само 270 міняємо на кофункцію, тобто оцей косинус стає, відповідно, синусом. Відповідно, так, і в нас виходить альфа. Так, і так само враховуємо 270 це ось тут, мінус альфа сюди, йдемо в цю чверть, цій чверті наш косинус від'ємний, тому тут ставимо, відповідно, знак мінус. Завжди орієнтуйтесь по старій функції. Тепер дивимося, що в нас залишається. Ця історія взагалі в нас скорочується, а оця історія буде мінус 2 косинус альфа, тобто відповідь Б. Далі, коли в нас є отака історія, це завдання спеціально підбирала, тому що воно досить часто зустрічається в всяких тестах з тригонометрії. І що тут потрібно зробити? По-перше, ми маємо орієнтуватися тут не по градусам, ви не знайдете, чому дорівнює косинус 10, у вас немає цих табличок. Тут ми будемо використовувати наше улюблене тригонометричне коло. Тобто ми скажемо, косинус 10 – це перша чверть, і косинус тут додатній. Косинус 20 Це також перша чверть, і він у нас додатній. Я зараз поясню, як зрозуміти, що буде більше, що буде менше. Далі, косинус 210, 210 це орієнтовно тут, він тут від'ємний. Тому у нас точно буде 210, це буде останнє, бо порядку спадання, відповідно. Тепер як зрозуміти, що буде більше? Десь косинус, це фактично у нас вісь іксів. І чим ниже кут, відповідно, бачиш, точніше, ну да, чим ниже кут, чим він менше, тим оця відстань по іксу, вона буде довша. Тому у нас косинус 20, він навпаки буде менший. Тому буде перше косинус 10, потім 20, а потім 210. Як розв'язати це завдання? Тут ми скористаємось нашою класичною формулою. Давай запишемо її. Ми все про неї говорили, що косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. І ми просто будемо підставляти оцю історію ось сюди. Тобто у нас вийде, що косинус квадрат альфа плюс 15 сімнадцятих до квадрату дорівнює одиниці. Тобто, то що у нас тоді буде виходити? Що косинус квадрат альфа дорівнює, що ми перенесемо, вважаю, це буде одиниця, і піднесемо до квадрату 225, і 17 у квадраті це 289. Тепер віднімаємо, це у нас вийде 20, 64, 289, або якщо добудемо корінь, це буде 8 сімнадцятих. Тепер дивись, нам потрібно зрозуміти, нам ж не просто так дали оцю історію, нам дали цю історію для того, щоб ми зрозуміли, який в нас буде знак, бо звідси відповідь буде плюс-мінус насправді. Тому ми враховуємо, що в нас, якщо ми говоримо, що кут іде від пі на 2, пі на 2 це тут до пі, тобто з чверть виходить ось ця. І ми дивимося, косинус в цій чверті, він у нас від'ємний, тому відповідь буде відповідно Г. Далі, ще дуже класне завдання, на що ви маєте звернути увагу. Майже завжди, коли ми працюємо з тригонометрією, оця історія із тангенсом і котангенсом, вона розкладається як синус альфа на косинус альфа, що множиться на косинус альфа мінус синус альфа мінус одиниця. Я думаю, ти догадуєшся, що ця історія скоротиться. І тоді у вас залишиться синус альфа мінус синус альфа мінус 1. Це також скоротилось і відповідь мінус 1. Отак легко насправді оце розв'язується. І ти маєш запам'ятати, що ти працюєш з цією всією історією як звичайними виразами. Просто додаються додаткові формули, які ти маєш використовувати. Це ті, що я написала, і також формули зведення. Воно прикольне тим, що воно виглядає, ну як типу, з цього отримати це. Але ми скористаємося наступним прийомом. Від нас хочуть тангенс. Ми згадуємо, що тангенс – це у нас фактично синус на косинус. От і ми будемо ділити цю всю історію і верх, і низ, бо ми пам'ятаємо, що ми не можемо тільки верх поділити, нам потрібно і верх, і низ, щоб було чесно. І в нас залишиться 3 синус альфа на косинус альфа, тобто ми ділимо все, не тільки щось одне, а все ділимо. Мінус косинус альфа на косинус альфа. І те саме зараз знизу робимо. Тобто буде 5 синус альфа на косинус альфа плюс 2 косинус альфа на Косинус альфа. І дивимося, що у нас виходить. Ця вже історія у нас перетвориться з тобою у тангенс. Тобто буде 3 тангенс альфа мінус, ну, оце ще, думаю, ти розумієш, що це просто одиничка буде. Тобто буде 2 на 1 або просто 2 можна написати вже. Так само тут 5, так само вийде тангенс альфа плюс 2. У нас є оця історія, просто її зараз сюди підставимо. Тобто буде 3 на мінус 0,5 мінус 2, 5 на мінус 0,5 плюс 2. 3 на мінус 0,5 це у нас мінус 1,5 мінус 2. 5 на мінус 0,5 це мінус 2,5 плюс 2. Тобто тут у нас виходить мінус 3,5, тут у нас виходить 0,5. Коли ми, ну, мінус 0,5, мінус у нас уйдуть. Тобто, і коли ми ділимо на 0,5, це те саме, що ми множимо на, відповідно, 2, тому буде відповідь просто 7. І останнє завдання, яке я захотіла нам додати. Дивись, оця історія, а в нас є така історія. І здається, на перший погляд, непонятно, що робити. Очевидно, що ця штука нам дається для того, щоб ми врахували знак. Але що робити з оцим і щоб знайти оце? Дивись, ми знаємо вже з тобою, що синус 2 альфа можна розкласти як 2 косинус альфа на синус альфа. І тепер дивись прийом, який ти маєш запам'ятати, бо тебе таке може бути. Ми скажемо, що синус альфа плюс косинус альфа і піднесемо оцю всю історію до квадрата. У нас вийде синус квадрат альфа плюс 2 на синус альфа на косинус альфа плюс косинус, да, косинус квадрат альфа. Ми з тобою чудово розуміємо, що оце і оце це разом завжди одиниця. А ось оця історія, ось вона наша маленька, вона є, що дорівнює мінус 0,75. Тому ми, відповідно, ну, і підставляємо сюди все. Тобто ми розуміємо, що синус і косинус дала одиницю, а оця історія нам дасть мінус 0,75. І відповідь буде 0,25. Ну, тут, в принципі, навіть знак не особо то роль і зіграв. Ось така от історія. І це основні приклади, які ти маєш знати. Якщо є запитання, запитуй.